Друзі, всім привіт! Ми знову в містечку Жуляни. І я вам хочу показати ще один неймовірний пляж. Подивіться, яка краса. В мене аж дух захоплює. Реально, просто нема слів. Подивіться, там гора. Така неймовірно величезна та скала піднімається з над води. Той ліс такий зелений, сосновий, дуже гарний. Що я вам хочу сказати, друзі, дуже цікава річ тут в Хорватії, що всі пляжі є вільні, вхід є вільний. Тут в Хорватії діє такий закон, що ніхто не має права приватизувати собі пляж, тобто його обгородити, і ви не можете зайти на нього і плавати. Ніхто не має такого права. Ви собі можете вільно заходити. Якщо б навіть вас питалися або просили йти з пляжу, ви просто говорите: покажіть, будь ласка, документи, що ви є власником цього пляжу. Так, може бути людина власником будинку, но не пляжу. Всі пляжі вільні. Дивіться, я вам зараз покажу краси. Ну, просто неймовірний пляж. А тут такий пірс бетонний. Там тут навіть рік намальований є, цікаво. Та, він страшний, але то неважливо. 1989. О. Такий пірс. І подивіться, який чудовий пляж. Подивіться. Там тарзанка навіть є. Я також вам скину локацію цього пляжу. І ви зможете його відвідати. От, подивіться. Тарзанка. Подивіться, яка краса. У мене просто нема слів, реально, просто неймовірно. Дивіться, з цього пірса можете прямо скакати в море. Подивіться, яка вода. От навіть видно якісь водорослі. Взагалі, неймовірно. Тут лодка, хтось причалив лодку, я думаю, на ній теж можна поплавати. Домовитися з кимось і можете плавати спокійно. А там далі, подивіться, можна пройти і там є окремі такі міні-пляжики. Якщо ви хочете мати супер свою приватність, там просто переходите між тими скалами або йдете з гори, спускаєтесь і маєте цей пляж. І відпочиваєте, і ніхто вам не заважає. А краєвиди просто неймовірно. Я не знаю, може телефон так не передасть, але ті гори, тут такі як Скандинавія, мені так щось нагадує, хоча я там ніколи не був, але по відео бачив, як інші люди знімають. Ну дуже класно. Там морська гладь, тут така гора виходить з води, ну і ті сосни, ну все просто неймовірно. Дивіться, яка краса. От ще раз я покажу.
Той пляж неймовірний, неймовірний, друзі. Ще раз нагадую, Жуляни, Жуляни, так цікаво. Така назва в нас в Україні також є. Здається, аеропорт Жуляни, щось таке, чи десь біля Києва щось таке є. І тут така назва є. Приїдете сюди, десь запаркуєтеся, тут пошукати, тут все близько є. І можете спокійно відвідувати тут різні пляжі. Реально це вартує. Це дуже вартує, бо реально дуже все гарно. Там навіть видно, як рибки плавають. Отак, друзі. Ще раз покажу той пірс такий маленький. Та водичка, дивіться, яка прозора вода, видно камінчики, все видно. Чистота неймовірна, реально, друзі. Ну, я вже не перший раз говорю на рахунок чистоти, дуже чисто. Приємно, що так чисто, ти просто радієш від того, що є ще такі місця в нас, що вони збережені. І ти розумієш, як то гарно, коли є все чисто. Коли люди шанують ту природу, коли люблять її. Так є в Хорватії. Отам далі, я бачу там вдалині, не знаю, чи на телефоні буде видно, там ще один пляж, так як там є лодка синя, і за тою лодкою туди прямо там є ще один пляж, я там бачу, там люди також купаються. Там, напевно, теж дуже класно. Ось так. На цьому буду завершувати цей маленький обзор цього маленького пляжу. З тарзанкою, я би сказав, бачите, тарзанка є, можна ще покататися собі. І на цій такій чудовій ноті море, гори, ліс, природа буду завершувати. Класно, дуже класно. Тоді до зустрічі. Всім па-па.